Австралієць вітає всіх, і це тест, наскільки ви любите котів. Я думаю, у мене буде десь 8 з 10. Ну, я люблю котів, але не люблю тварин. Поїхали. І так, перше запитання. Коти якої породи мають підвищену температуру тіла? Я думаю, це сфінкси, тому що вони лисі і значить їм треба, типу, більше тепла. Персидські? Я взагалі вперше чую ці породи котів. Та, IQ – це навіть не знання, це більше моя логіка. І так, наступне це як називається кіт, зображений на фото. Ну він виглядає так, ніби він лісовий. У мене є кіт, він лісовий. А цей виглядає, ніби він ще більш лісовий і просто дикий. Тому це дикий лісовий. Я не вгадав. Поїхали далі. Яку швидкість розганяє найшвидша наземна тварина на планеті? Гепард. Я пам'ятаю, я в дитинстві з батьком дивився телепрограми про тварин, і там було сказано 120 км на годину. Так, значить не обманули. Скільки років мульткоту тому? Ну я думаю, ну коти ж то не живуть багато, але це мульти. Ну я думаю, 45. 79? Том уже далеко не у своєму розквіті сил. Він уже пережив мого діда. Яка вага, на вашу думку, у дорослого кота найкрупнішої породи на планеті? Мейн-кун. Я буду відштовхуватися від свого кота. Мій кіт, він важить 3 кілограми, можливо 4. А цей, ну ви подивіться на нього. Він виглядає дуже великим, товстим, і я думаю, це 6-9 кілограм. Якщо кіт важить 15-17 кілограм, це уже пес. Я вгадав. До речі, вага стерилізованого кота може досягати 12 кілограм. Ого. Саме це мені потрібно знати. Що спільного між котами Матроцький і Гарфілдом? Я не знаю. Чесно, я не знаю, що у них спільного. Те, що вони безпородні, ні, це чепуха. Актер, який їх озвучував, смугастість, обидва товаришують із собаками. Обидва товаришують із собаками? А, та тут усе правильно, стоп. Я міг навіть не думати над цим. Чому я над цим думав? Скільки триває вагітність у кішки? Я думаю, це точно не 9 місяців і не більше 9 місяців. 58-72 дня. Думаю, стільки. Я наугад клікав, чесно. Ну, не наугад, чуть-чуть подумав, 50 на 50. Яку країну вважають винахідником кототерапії? Лікування кішками. Це я придумав. В Англії, Америці, Австралії, Франції. Ну, в Австралії, Англії. Австралія підвела мене. Найменший котик у світі ледь досягає 1,5 кілограми і живе у Єгипті, Аргентині, Індії, Бразилії. Дивіться на задній фон. На задньому фоні у нас немає пісків. Значить, це точно не Єгипет. Тут немає великої зелені. Значить, це не Аргентина і не Бразилія. Це швидше за все Індія. Ну, логіка, логіка. Єдина порода котів, вушка якої розташовані практично паралельно голові. Це досить крипово виглядає. Сіамські, я думаю, це сіамські. Ну, це наугад чисто, я не знаю це. Блін, це такий прикольний котик. Кота на фото часто порівнюють з собакою. Ким цей котопес? Можливо, хто цей? Саванна, саванна. Я думаю, ну мені просто сподобалася назва Саванна. Знаменитий іспанський художник. Із Іспанії все могло початися. Був пекельним прихильником тварин, особливо незвичайних. Одним із найулюбленіших був кіт Бабоу. Та це був незвичайний кіт, а... Ну дивіться, це досить великий кіт. Та блін, я просто не розбираюся в породах котів, мені це просто не потрібно, я їх і без того люблю. Результат 6 із 12. Вислів «удома є кіт, шерсть це приправа» саме про вас. Ну та, у мене дома є кіт. Взагалі я якось мало балів набрав. Просто питання дивні. Ну а перед наступним тестом я попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на канал. Будь ласка. І так, наступний тест – це який ви кіт. Це жартівливий тест для тих, хто вірить. Він походить саме від котячих. Я думаю, я походжу від Бога. А якщо пояснити те, що я такий класний. Зранку як почуваєтесь? Спати, чесно, хочу спати зранку. Я зранку хочу спати більше, ніж вночі. Я взагалі нічна тварина. Оце тупо про мене. Мене самого ще потрібно будити. Спати, спати, спати. Оце чисто про мене, та. Правильна відповідь, до речі. Ваша порода має дивні традиції. Ну, у мене в сім'ї дивна традиція – це те, що у нас є сімейний чат, де ми всі спілкуємося. Та яка різниця? Головне, щоб мені було комфортно, ось. Та. Щодо харчування. Тільки свіже м'ясо. Я люблю все. Рибка або молочко. Ой, ні, молочко я не люблю, я не люблю молоко. М'ясо, тільки м'ясо. Тільки свіже м'ясо. А як щодо гігієни? Полюбляєте воду? Чому б і ні, якщо водичка тепла, а після неї дадуть смаколик. Вода? Ви про це ще пошкодуєте. Ні, ну я люблю воду, але тут чому тепла? Я люблю холодну воду. Плавати у воді я не люблю. Так, на якого кота ви схожі? На австралійського. Вночі віддаєте перевагу власному ліжечку чи краще поряд з господарем? Що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не із цих. Я таке засуджую. Краще на власному ліжечку або взагалі в власному будинку. Що для вас найкраще дозвілля?
Лише полювання, я краще посплю. Я краще посплю. Любите довгі прогулянки та зовсім не боїтеся висоти? То дощить, то спека, то сніжить. Ні, краще помилуюся краєвидами з вікна. Ось, це тупо я. А оті люди, хто вони? Ну, не знаю, вони мене годують, а ще прибирають мій туалет. Це моя родина, і я їх люблю. Це, походу, тест на квадробера. Не знаю, вони мене годують, ось. Так, результат. Я ось цей кіт. Особистість з великої букви. Це про мене, я особистість з великої букви. Це просто повага до мене, та. Окей, і останній тест на сьогодні — це яка ти тварина? Що якщо виявиться, що я взагалі не кіт? Може, я пес взагалі-то? Так, тут реклама. Вимкнути. На вечірках ви зазвичай у центрі уваги, спілкуєтесь з більшістю гостей, танцюю сам-сама. А немає можливості відповіді «мене там немає»? Очевидно, так як у мене є відомий YouTube канал, я там буду у центрі уваги ось. А, блін, я ж хочу бути котом. Там по-іншому треба відповідати. <laughs> Ладно. Ваш давній друг приїхав до міста, у якому ви живете. А, я думав, до Києва приїхав. Але у вас так багато роботи, як ви вчините? Залишуся на роботі, пояснивши все другові. Залишуся на роботі, робота головне. У кафе офіціантка розлила каву. Ви. Я поскаржуся. Який з цих висловів, на вашу думку, є правдивішим? Бог усе бачить, кожен за себе. Кожен за себе. Чи просили б ви друзів зустріти вас та підвести додому, коли ви повертаєтесь додому після подорожі? Так, інакше? Ні, ні. Чи вам легко подружитися з іншими? Я кіт. Ви побачили у парку дитину без батьків, яка плаче. Як ви вчините? Ну там, може, двоєчка. А, запропоную їй конфети. Заспокою її та буду з нею, поки не вернуться батьки. Алло, я чоловік. Чоловікам в цьому світі нелегко, знаєте? Залишу дитину на працівника парку і піду. Стоп, там є працівники в парку, це в якому місті ви живете? Я ніколи не бачив там працівників. Все, мені все одно. Ліфт, якого ви вже так довго чекали, нарешті приїхав, а всередині людина, яку ви ненавидите, як ви вчините? Все одно поїду у ліфті. Якому з варіантів ви б віддали перевагу, коли вам хочеться погуляти вночі? Покатаюся на колесі. Ви, як шеф, обираєте майбутнього працівника серед двох кандидатів, які є приблизно на одному рівні по навичках. Чи обиратимете ви по зовнішності? Ясно, що так. Ясно, що так. Ви і ваш друг, подруга закохалися у одну й ту саму ж людину, яка в кінці кінців обрала не вас. Як ви вчините? Подумаєш і що? Подумаєш, я і так прекрасний. Чи хотіли б ви зайнятися яким-небудь волонтерством? Так, із задоволенням, можливо, інколи. Ні, не хочу. Можливо, інколи.
І так, ви є вовк.
Ай, доля воровская, как и людская.
Ну все, в цьому відео я пройшов три теста, а австралієць каже всім пока.